Коли воно затискає ось тут, і, як правило, це вхід хребтових артерій, з'являється хронічне напруження в тілі. Потім це все переходить на тягнучий біль в ліву лопатку, в ліву ділянку серця. За рахунок цього на вечір підвищується пульс, коли воно починає затискати. Ось тут під лопаткою, коли затискає, з'являється такий панічний приступ. Потім переходить на віддзеркалення до лівої, до лівого плеча. І, тягнучий біль переходить до потилиці. З'являються хронічні затискання в потилиці, таке оп'яніння, відчуття постійної напруги і втоми. Болять скроні, напруження, і зсередини воно прям під черепом теж затискає. Це не завжди, це залежить від погоди, від того, як поспав. І саме в ділянці атланту йде затискання. Ось тут з лівої сторони. Потім починає хрустіти шия від цього. При нахилі з'являється таке, як тягне, як струнка така натягується. При нахилі вниз йде таке випирання саме ось в цьому місці. І там воно і терпне. Оце з'являється, оце саме. І тому треба убирати, прибирати оце защемлення для того, щоб відновити повноцінний кровообіг.